One, two, three, four.
Привіт! Новий вирок для Остапа Ступки, новий ведучий шоу «Хто зверху» і Джигурда знову приїхав на Донбас. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. Суд продовжив актору Остапу Ступці домашній арешт за п'яну ДТП, яку він вчинив навесні. Термін дії запобіжного заходу, який у квітні було обрано акторові, закінчився, тому його продовжили на місяць до 5 липня. Ступка і далі не може залишати будинок у нічний час з 22 до 6 ранку. Ну і нагадаю, що 4 квітня цього року Ступка на підпитку врізався у припаркований автомобіль, де перебував чоловік. Потерпілого одразу відвезли у лікарню. Унаслідок аварії він отримав травми. Ну а у суді Остап визнав свою провину і пообіцяв допомогти потерпілому. До речі, у Національному академічному театрі імені Івана Франка, де працює Ступка, заявили, що не бачать причин звільняти актора. Що чекає Остапа в майбутньому, поки невідомо. А за порушення правил безпеки дорожнього руху чи керування транспортним засобом у стані сп'яніння Кримінальний кодекс передбачає позбавлення волі строком до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами строком від 3 до 5 років. Далі про нового ведучого шоу «Хто зверху», який буде замість Сергія Притули. Отже, друзі, очолювати чоловічу команду тепер буде блогер-мільйонник Богдан Шелудяк. Він же Буше. Команда нового каналу шукала ведучого більше місяця. Для них було важливо, аби він кардинально відрізнявся від Сергія Притули, який був ведучим програми протягом 10 років. Спочатку навіть думали брати нового ведучого на кожен випуск, але потім зрозуміли, що ідеально на цю роль підходить Шелудяк. Друзі, от як вам такий вибір? Будь ласка, напишіть в коментарях, як думаєте, справиться Буше з натиском авторитету Лесі і чи довго його будуть порівнювати з Притулою? Британська супермодель Наомі Кемпбелл вперше показала обличчя дворічної доньки, чиє ім'я й досі не розсекречує. Увесь цей час зірка подіуму приховувала обличчя дівчинки, утім, папараці таки вдалося підловити 53-річну суперзірку із спадкоємицею на нещодавній закритій вечірці. У відео, яке потрапило до мережі, Наомі несла на руках доньку в оточенні охоронців, і коли ж вона побачила, що її знімають, то почала прикривати рукою обличчя дівчинки. Хто ж став батьком зіркового чада, невідомо й досі, а от її хрещеним татком став давній друг Кемпбелл, співак Лені Кравіц. Ну і нагадаю, що дівчинка з'явилася на світ влітку 21-го року і її народила сурогатна мати.
А благодійний концерт Артема Пивоварова у Цюріху, який мав відбутися 5 червня, усе ж таки скасували. Днями стало відомо, що швейцарська влада і поліція забороняють українському співаку давати концерти через його нібито прихильність до ультраправої ідеології. Однак артист знайшов вихід, як заспівати перед фанами. Артем не розгубився і організував імпровізований виступ прямо на вулиці, біля озера на корабельному причалі. Пивоваров виконав під гітару акустичні версії своїх хітів і пообіцяв, що вже восени виступить з офіційним концертом у Цюріху. Друзі, дякую, що підписані на мій канал. Хочу нагадати, що днями у мене вийшов випуск про історію кохання однієї з найміцніших пар українського шоу-бізнесу. Це Юрій Горбунов і Катя Осадча. Виявляється, Юра дуже довго не міг наважитись зізнатися у коханні Каті. І ще я розповів вам у випуску, які стосунки у Горбунова з колишнім чоловіком Осадчої, а також із сином від першого шлюбу. Тому, друзі, підписуйтесь і дивіться історію кохання Юрія Горбунова і Катерини Осадчої. А вже у четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з коміком і моїм другом Євгеном Кошовим. Говорили і про орден, який йому вручив президент, і про доньку Варвару, яка постить відео з російськомовною музикою. Вийшов дуже гарячий випуск, тому підпишіться на канал і вже можете натиснути на нагадування. Посилання на випуск також є в описі цього відео. 47-річна актриса та бізнес-вумен Різ Візерспун стала найбагатшою у світі актрисою за версією Forbes. Вона посіла 59-те місце в загальному списку найбагатших жінок Америки, які досягли успіху самостійно за 2023 рік. Власний капітал зірки становить 440 мільйонів доларів, що дозволило їй потрапити лише до нижньої половини списку із 100 багатих жінок. А проте актриса стала єдиною у категорії розваги. Далі неймовірна історія. Злата Огнєвіч заявила, що стала свідком розстрілу російського розвідника на початку повномасштабного вторгнення. За словами співачки, вона вийшла по їжу і випадково побачила перестрілку. І налякана вона лягла на землю і боялася, аби кулі в неї не влучили. Злата припускає, що це був ДРГшник, якого розсекретили наші військові.
Культова американська група Guns N' Roses підтримала Україну на концертах в Ізраїлі і Об'єднаних Арабських Еміратах. Під час шоу рокери присвятили один зі своїх хітів нашій країні. Під час виступу на екрані з'явився синьо-жовтий прапор і кадри з наслідками повномасштабного вторгнення, а це палаючі будинки, знищені міста. І також під час відеоряду був присутній напис для людей України і смайли у вигляді сердець. І за це ми цьому крутому гурту дякуємо. А звання чмоня тижня цього разу отримує неврівноважений Микита Джигурда, який днями засвітився знову на Донбасі. Нагадаю, що Джигурдюн родом з Києва і зараз не спілкується з родиною, яка тут живе. Артист показався у військовій формі на позиціях алкоголіків на фронті і заявив, що приїхав поддержать ребят. Помийні ЗМІ пишуть, що Джигурда прибув на окуповані українські території в рамках своєї гуманітарної місії, яка не передбачала його участь в бойових діях. Ну а фото Джигурди при параді показала його дружина Марина Анісімова. У коментарях вона написала, що це не зйомки бойовика і не реаліті-шоу, це жорстка реальність нашого сьогоднішнього життя. Ну а потім додала, що любить свого хворого на голову, що його боготворить і пишається ним. Ну і, до речі, у мережі є інформація, що в грудні 22-го року Джигурдюн отримав російське громадянство за спрощеною процедурою як громадянин України.
Ты слышишь что?
Нацизм безжалостно и жестко вырезаем.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а історія кохання Юрія Горбунова і Катерини Осадчої і інтерв'ю Слава Плюс з Євгеном Кошовим будуть ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.